Сьогодні, двадцять першого травня, в Богунському районному суді міста Житомира відбулось засідання, на якому мали розглянути відсторонення від посади секретаря Оліївської сільської ради Бориса Ткаченка, якого підозрюють в розтраті майже двох мільйонів гривень при закупівлі генераторів. Захисник підозрюваного подав заяву про відвід судді.
Ваша честь, на розгляді Богунського районного суду міста Житомира знаходиться судова справа номер двісті дев'яносто п'ять дріб сімдесят чотири вісімдесят шість дріб двадцять чотири за клопотанням слідчого С В відділу поліції номер один Житомирського районного управління поліції ГУ Н П в Житомирській області від сімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року про відсторонення від посади підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича в рамках досудового розслідування кримінального провадження номер чотириста двадцять двісті двадцять шістдесят два нуль два чотири нуль двісті дванадцять. Розгляд вказаного, вказаної справи відповідно до положень статті тридцять п'ять К П К України було призначено судді Богунського районного суду Житомира Полонцю як слідчому судді. Водночас стороною захисту встановлено, що на розгляді Богунського районного суду міста Житомира знаходилась судова справа номер двісті дев'яносто п'ять дріб сімдесят чотири вісімдесят сім дріб двадцять чотири за клопотанням слідчого С В відділу поліції номер один Житомирського районного управління поліції ГУ Н П в Житомирській області від сімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року про застосування до підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Розгляд вказаної справи відповідно до положень статті тридцять п'ять К П К України аналогічно було призначено судді Богунського районного суду Полонцю С М як слідчому судді. При цьому наведені два клопотання обґрунтовуються стороною обвинувачення одними і тими ж обставинами. Зокрема, обставинами повідомлення Ткаченку Б І шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами четвертою та п'ятою статті сто дев'яносто першої К К України, на підтвердження достовірності якої в обох випадках стороною обвинувачення було подано одні й ті ж самі докази з матеріалів кримінального провадження. Слідчий суддя Богунського районного суду міста Житомира Полонець в рамках судової справи номер двісті дев'яносто п'ять дріб сімдесят чотири вісімдесят сім дріб двадцять чотири, взявши за основу виключно докази, які надані виключно стороною обвинувачення, вже прийшов до висновків, які суд, дотримуючись принципів об'єктивності, безсторонності та неупередженості, має в свою чергу також перевірити і встановити їх підтвердження чи не підтвердження в рамках судової справи номер двісті дев'яносто п'ять дріб сімдесят чотири вісімдесят шість дріб двадцять чотири, що виключає участь наведеного складу суду в розгляді даної справи, а також забезпечення його неупередженості та об'єктивності в рамках даної судової справи. Відповідно до пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Шановний суд, вважаю, що заява про відвід судді була подана вчасно, оскільки повний текст відповідного Рішення у справі двісті дев'яносто п'ять дріб сімдесят чотири вісімдесят сім дріб двадцять чотири, в яких і викладено повне обґрунтування судом відповідного судового рішення, нами було отримано лише двадцятого нуль п'ятого після проголошення повного тексту, після завершення засідань у даній кримінальній, у даній відповідно справі. В зв'язку з наведеним, шановний суд, вважаю, що всі підстави для задоволення даної заяви.
Враховуючи конституційні права як громадянина України, підтримую клопотання свого адвоката, ваша честь.
Підставою для відводу є те, що прокурор по суті обґрунтовує обидва клопотання, які розглядаються в рамках обох відповідних судових справ, одними й тими самими обставинами. Тобто ми говоримо про те, що суд, який вже розглянув одне з цих клопотань, на підставі одних і тих самих доводів, нових нічого не надано, по суті вже зробив для себе висновки. Ми не намагаємось впливати на рішення суду, ми лише намагаємось добитись об'єктивного розгляду, для того, щоб відповідно нове клопотання прокурора розглянув інший склад суду, який ще не досліджував вказані обставини, і надав відповідну оцінку. Якщо він надасть оцінку аналогічну складу суду, який був наданий у справі сімдесят чотири вісімдесят сім, ну це вже інше питання, але це буде забезпечено неупереджені, неупередженістю і об'єктивністю, оскільки це вже інший склад суду, який з нуля дослідить всі ті обставини і надасть їм свою оцінку. Тому, шановний суд, я вважаю, що все-таки є підстави для задоволення відповідного клопотання, тим більше я знов-таки е, говорю про те, що ми не намагаємось вплинути на рішення суду, ми намагаємося добитись виключно об'єктивності і неупередженості в ході розгляду.
Відповідно до вимог статті вісімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя передає заяву про відвід на розгляд іншому слідчому судді, визначеному автоматизованою системою.
Дата проведення наступного судового засідання наразі невідома.